Вітаю, друзі! Сьогодні ми з вами приготуємо рулет. Рулет з яблуками. Це дуже простий і швидко його готувати. Так що дивіться, які інгредієнти я приготувала. Яблука від шести до восьми штук. Ну, такі невеликі, то я візьму вісім. Муки стакан, чайна ложка з гіркою розпушувача. Я вже просіяла. Стакану, стакан цукру. Цукор зо дві-три ложки до яблук, щоб потім посипати. Дрібку лимонної кислоти теж, щоб яблука не чорніли. І кориця. Чотири яйця. Насамперед треба почистити, потерти яблука. Яблучка ми потерли і сипемо так на кінчику ложки, сиплю лимонної кислоти, щоб воно не, не так дуже почорніли ті яблука. Так. І тут дві ложки цукру. Так, і десь таку чайну ложечку кориці. Ось, все перемішуємо. Все добренько перемішуємо. Але все рівно яблука домашні і темніють швидко. Добре. Відставляємо яблука, нехай постоять. Я висипаю стакан цукру, б'ю чотири яєчка. Яйця домашні великі. Ось. Так, колотити трошечки треба, щоб яйця роз... трошечки з'єдналися з цукром. І збиваємо. І так, збили ми ось таку піну. Тепер цей стакан муки поступово додаємо до нашого тіста у два-три прийоми і замішуємо. Легке у нас тісто вийшло. Таке тісто вийшло. Ми його трошечки залишаємо, хай воно собі відстоїться. Накладаємо яблучка на пергамент і розрівнюємо. Так, яблучка ми розрівняли гарно по дечці. Тепер виливаємо наше тісто безквітне. Ось так.
Виливаємо. І так, духовка нагрілася до ста вісімдесяти градусів. Ставимо хвилин на десять. Дістали ми наш рулет. Перевірила шпажкою, сухенька. Будемо тепер перевертати його вверх ногами. Так. І так. Все чудово. Знімаємо пергамент і легесенько скручуємо. Дуже гаряче. Так, рушничком помагати собі. Ось. Ось так. Закутуємо і хай вистигає. І так, друзі, наш рулет з яблуками. Бюджетно і смачно. Уріжу, покажу у розрізі. Ось з яблуками. Яка смакота. Зверху можна глазур'ю, кремом, шоколадом полити. Я посипала пудрою і теж дуже смачно. На цьому бувайте здорові, миру, спокою всім. До побачення!